Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вже третій рік поспіль Бердянськ відзначає День міста в окупації. Аби підтримати місцевих та тих, хто залишився в рідному Бердянську, в Запоріжжі, Львові та столиці відтворили атмосферу перлини Приазов'я. Деталі далі. Допомогти прибрати вдома, приготувати їжу, сходити в магазин чи аптеку. Чим ще містянам може допомогти соцслужба, розкажемо у випуску. Люди з великим серцем. В Запоріжжі обрали кращу опікунську сім'ю. Подробиці вже за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Двоє поранених з вибуховими травмами та контузією. Такі наслідки російської атаки безпілотниками по Херсону. Уламками БПЛА пошкодили гаражний кооператив в центрі міста. Від удару постраждало два охоронці, яких згодом госпіталізували. Наразі їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Триває ліквідація наслідків вчорашніх ударів по корабельному району Херсона. Внаслідок обстрілу в приватній оселі понівечено дах, стіни, вибито шибки, а також зруйновано господарчі споруди.
Ми були в хаті, це було десь в 19, 19:30. Був цей приліт і це все порозліталося. Тільки вийшла, дивлюся, що вон вікна, ж дах, стіна, забора ж немає тут. Таке жахіття просто. Як прогнулася, от дугою прям стала, може, там щось насипала, я не знаю, бо воно все ровно було.
Не давали спокою вночі військові РФ і жителям Сумщини. Загарбники атакували шахедами енергетичну інфраструктуру, водоканал та лікарню. Удар прийшовся і по одному з районів обласного центру. В результаті вщент зруйновано дачний будинок. На місці працювали пожежники.
От спав ось у домику.
І почули такий звук, як він іде вниз.
А тоді свист такий. Я гухнуло давно, я так трохи ж лежав, так, то стекла оттуда, стекло полетіло, доски.
Пожежа локалізована на площі 25 метрів квадратних, як зрозуміло.
Покровський напрямок залишається найгарячішим. За інформацією Генштабу, впродовж минулої доби наші захисники відбили 40 ворожих атак. Аеророзвідники 47-ї бригади виявили ворожу гармату Д-30 та відпрацювали по ній.
Разом з тим, кадри штурму ворожих позицій та зачистки населеного пункту від окупантів показали бійці 2-го батальйону 101-ї бригади. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Три авіаційні удари по Кам'янському та П'ятихатках здійснили окупанти минулої доби. Через обстріли в селі Омельник Пологівського району згоріла майстерня навчального закладу, а в Гуляйполі вогонь знищив три житлових будинки та з десяток господарських споруд. Люди, на щастя, вціліли.
17 обстрілів РСЗВ накрили Роботине, Гуляйполе, Новоандріївку та Новоданилівку. 76 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки та Омельника. Надійшло 12 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Окупанти вітають бердянців черговими відключеннями, повідомляє Бердянська міська військова адміністрація. День міста в окупації не відрізняється від інших похмурих днів. До свята загарбники підготували насичену програму, зокрема перебої електропостачання.
Хто знає, у зв'язку із чим пов'язані відключення світла.
В честь Дня міста замість феєрверку.
Більше жодних інших заходів у Бердянську до свята не заплановано. Окупанти, як завжди, просять у людей розуміння, а бердянці навіть і не сподіваються на поліпшення ситуації та тихо згадують масштабні святкування до окупації.
За повідомленням Генштабу, на Оріхівському напрямку зафіксовано один штурм наших позицій в районі Роботиного. Водночас наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам відчутних втрат живій силі та техніці. На Запорізькому напрямку у окупантів не складається з логістикою. На цьому відео бійці 65-ї окремої механізованої бригади за допомогою FPV-дронів не дозволяють доставити загарбникам снаряди. А так пілоти FPV-дронів 4-го окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега» нищать позиції рашистів. 17 вересня свій 197-й день народження святкує Бердянськ. З лютого 2022 року місто перебуває в окупації. Та попри російське вторгнення, місцеві чекають на скоре повернення в рідний Бердянськ. Які мрії багатьох бердянців майже здійснилися в день міста, знають наші журналісти.
На один день вулиці Запоріжжя перетворилися на курортне місто на узбережжі Азовського моря. Пам'ятник бичку-годувальнику, рибальські сітки та маяк на косі. Відома приморська площа Бердянська. Цьогоріч місту виповнюється 197 років. З них вже майже три перлина Запорізької області перебуває під російською окупацією.
Особливо мені дуже не вистачає тут саме моря, нашого морського запаху і вітра. До речі, в Запоріжжі немає такого вітра, як в Бердянську, сильного, поривістого. А сьогодні він є, і ми, бердянці, сприймаємо, що це подарунок нам для свята.
За цей час святкування Дня міста набуло нових сенсів. Тепер ця дата наповнена для кожного особливими та теплими спогадами. Для того, щоб хоча б на один день відтворити атмосферу приазовського міста, у Запоріжжі влаштували тематичний захід та телеміст, аби бердянці з будь-якого куточка світу змогли долучитися до святкувань.
Плануємо повертатися в Бердянськ, відновлювати його, очищати його від російської нечисті, яка забруднила наше місто, та продовжувати працювати в ньому. Бердянськ – це моя батьківщина, тому перш за все я люблю його за те, він дав мені життя, він дав мені те, що я маю. Це найтепліше, найрідніше місто на всій землі для мене.
До початку повномасштабного вторгнення у Бердянську проживало 110 тисяч людей. За час окупації з міста виїхала приблизно половина мешканців, але точну цифру зараз назвати неможливо. Російські прапори, порожні пляжі, зачинені установи соціальної сфери. Така ситуація зараз в окупованому росіянами місті, зазначає начальниця Бердянської міської військової адміністрації.
Там свавілля, там беззаконня, там повний колапс у сфері медицини, у сфері ЖКХ. Там все погано, але наші люди нас чекають. Це, по-перше, нагадування про те, що є окуповані міста, саме, наприклад, і Бердянська, в його день народження. А по-друге, це для того, щоб згуртувати наших бердянців, щоб вони відчували, що ми разом. Ніхто про них не забув, не про тих, хто нас чекає в окупованій території, не про тих, хто виїхав.
За приблизними підрахунками, нині у Запоріжжі проживають понад 4,5 тисячі вимушених переселенців з Бердянська. Для їхньої підтримки у різних сферах життя відкрили хаб «Бердянськ. Свій для своїх».
Ми кожен день зустрічаємо наших ВПОшників. Якщо є гуманітарна допомога, ми завжди їм надаємо. Незалежно від того, є в нас вона чи немає, ми надаємо всі консультаційні послуги, які відносяться і до центру надання муніципальних послуг, і до управління соціального захисту, і консультації з точки зору психологів, працевлаштування.
Святкування дня народження Бердянська відбулися також у Львові та у Києві. Віримо, що над перлиною Запорізької області вже зовсім скоро майорітиме український стяг, а тисячі українців повернуться на деокуповану малу батьківщину. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Їхня професія і до війни була небезпечною, а нині в реаліях війни тим паче. Вони одним із перших прибувають на місця обстрілів та рятують інших, ризикуючи власним життям. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. З професійним святом привітала працівників ДСНС й у Запоріжжі. За останні 9 місяців наші рятувальники понад 1500 разів виїжджали на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. В роботі додалися й розмінування території та знищення російських ракет і снарядів. З початком Великої війни запорізькі надзвичайники здійснили 8 тисяч розмінувань та врятували майже 300 людей. Разом з цим виїжджають і на приборкання вогню, зокрема в екосистемах.
Працюємо сутки троє. Виїжджаємо майже кожні сутки на якісь пожежі, на рятування людей. На вулиці така спека була, так в екосистему виїжджали, багато було таких виїздів. На Гранд Палац, коли прилетіло, рятували дівчину з-під завалів, витягували її з-під плит. Майже вночі прилетіло, витягували майже 3 години.
З нагоди свята співробітникам ДСНС і працівникам аварійно-рятувальних служб вручили нагороди та відзнаки.
Скільки людей ви врятували, розмінував нашу територію від ворожих видів озброєння. Сьогодні складно оцінити, скільком трагедіям вам вдалося запобігти, тому що ви дбаєте і запобігаєте великій кількості надзвичайних ситуацій.
Переоцінити вашу працю зараз просто неможливо. Тому що, окрім того, що ви виконуєте задачі, які бачать всі, ви робите дуже багато роботи, якої, на жаль, люди не бачать, але важливість якої не є меншою. Я хочу щиро подякувати вам від всієї Запорізької громади, тому що, повірте, кожен мешканець бачить вашу роботу.
У Запоріжжі визначили кращу опікунську сім'ю. Традиційний міський конкурс «Кращий опікун року» проходив у кілька етапів. І напередодні дня усиновлення, що відзначають 17 вересня, в міськраді підбили підсумки та оголосили переможців. Хто став кращим опікуном, розкаже Ольга Ларіонова.
На церемонію нагородження переможців конкурсу «Кращий опікун року» прийшли 15 опікунських родин, у яких виховуються 40 дітей. Саме вони подали заяви на участь у конкурсі. Змагання відбувались у три етапи. На першому сім'ї презентували свої історії, два інших – творчі змагання, квести на спритність та згуртованість, а також створення малюнків на тему «Україна майбутнього».
Людині потрібна людина.
А дитині потрібні дорослі, відповідальні, щирі, постійні, турботливі.
За підсумками конкурсних змагань визначено найкращу опікунську родину. Нею стала сім'я вимушеної переселенки з Бердянська Наталії Савенко. 2 роки тому Наталія разом зі своїм чоловіком взяла у родину трьох прийомних діточок. І весь цей час маленькі та дорослі навчались піклуватись один про одного і дарувати тепло своїх сердець.
Це Даня, Мірослава і Маргарита. В мене четверо дітей. Перша донька, вона вже доросла, рідна, вона вже замуж, ми її видали. Вот. А це троє діток ми взяли, ну, в свою родину. Давно мріяли, щоб взяти дитину. Ну, дитину з інтернату, подарувати їй свою, знаєте, як прийняття, любов. О, тому що у нас одна донька мала. Вот. І поэтому, ну, так получилось, вот, що нам дали сразу троїх.
Один із головних уроків, який засвоїли дорослі Савенки у цей час, це налаштованість на позитив за будь-яких обставин, каже Наталія. Цьому батьки навчились у малюків.
Нема депресії ніякої, вони все хочуть, все можуть, до всього так тянуться. От знаєте, ну, вони відрізняються від звичайних дітей. Допустим, звичайним діткам їм буває скучно, вот, а этим нет.
Андрій Дмитрієв сам виріс у будинку сімейного типу, бачив, як батьки піклувались про молодших. Вони виховали кілька поколінь прийомних дітей, і Андрій отримав від них безцінний досвід. А півроку тому він та його дружина Катерина взяли у свою родину чотирьох прийомних діточок. Тепер разом із рідними їх шестеро.
Нам батьки дали багато опиту. От це ми знали, які можуть бути діти, з якими вони можуть бути проблемами, які Потребами, бо у мами багато різних дітей з батьком були.
Потребами.
І ми були, от що саме важливе, то ми були готові до цього.
Діти адаптувалися до нової родини протягом 1,5-2 місяців, каже Андрій. І цей період був для батьків, напевно, найбільшим випробуванням. Впливали на різні ситуації тільки одним методом – любов'ю.
По-перше, були проблеми з маленькими дітьми. Вони були, ну, не жили в сім'ї діти, це зрозуміло, що вони були зовсім не виховані. І в них були проблеми, вони не спали ночами. Вони кричали, вони кричали: "Помогите, помогите", тобто такі моменти були. І от багато ми неділь, <laughs> тижнів з жінкою не спали вночі зовсім, бо ми постійно прокидалися, підходили, жаліли. От поки вони не відчули ту любов і заботу, яка в них з'явилася, вони кричали.
Навіть війна не вплинула на бажання запоріжців створювати родини і брати під опіку позбавлених батьківської турботи дітей, розповіли у міськраді. Навпаки, попри всі труднощі, дорослі готові підставляти плече малечі, яка потребує допомоги.
Вони показують, які вони творчі, які вони спортивні, інтелектуальні, дружні, можливо, якісь є проблеми. Вони знайомляться з іншими родинами.
Всі переможці та лауреати конкурсу отримали цінні подарунки, побутову техніку і призи для малечі, планшети та блютуз-гарнітури. Нагадаємо, День усиновлення в Україні відзначають із 2008 року. Його приурочили до православного свята віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Ініційований з метою популяризації сімейних форм виховання. Сьогодні у Запоріжжі 767 усиновлених дітей. Функціонує 10 дитячих будинків сімейного типу, де знайшли родинне тепло 74 дитини. І близько тисячі дітлахів влаштовано до опікунських родин. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Допомогти прибрати вдома, приготувати їжу, сходити в магазин чи аптеку. Таку соціальну допомогу надають працівники служби соцзахисту в кожному з районів для людей з інвалідністю та людей похилого віку. Окрім вирішення побутових питань, також можуть допомогти оформити документи, наприклад, для субсидії чи пенсії. Така турбота для багатьох стала неабиякою підтримкою, адже більшість тих містян, хто користується соцдопомогою вдома, не в змозі самостійно себе обслуговувати у зв'язку з віком чи станом здоров'я.
Я з коляскою, як то не виходить у мене, а так як вона допомагає, як я стираю, то є ж розкладушка, там щось повіше. Я постираю машинки, вона це все робить. Уборку я, звісно, не можу. У мене четверта стадія остеопорозу, а наклонятися в мене не можу. І як то з коляскою в мене не виходить, у мене руки не держать. Це все допомагає вона мені. І по приготовленню я не можу в руках взяти, що там, чи картошку, чи так, ну таке все, що треба, це вона мені допомагає.
Наразі послугою вже користуються понад 200 людей у Комунарському районі, якими опікуються 20 співробітників. Аби отримувати допомогу, слід звернутися до органів соцзахисту за телефоном, який ви бачите на екрані. Після консультування співробітники визначать, що саме необхідно людині: натуральна допомога, соціальна адаптація чи щоденний догляд. Окрім того, у відділенні є можливість оформити в прокат побутову техніку та технічні засоби реабілітації, інвалідні візки, ходунки, тростини тощо.
В ці заходи входить придбання товару з магазину, аптеки, з ринка, допомога в приготуванні їжі, прибрання приміщення, вирішення питань, це чи субсидія, чи там є, ну, бувають різні питання. У нас і керівник, і ми самі составляємо свій графік, що є люди, які потребують щоденного відвідування, крім вихідних, а є такі, що 3 рази на неділю, є 2 рази на неділю.
Для того, щоб звернутися до соціального захисту населення, треба мати Потребу, це саме перше, і бажання отримувати соціальну послугу. Для отримання звертаються до відділу прийому громадян за місцем реєстрації, за місцем проживання і надають необхідні документи, ті, які вимагають нормативні документи, всі, які передбачені державними стандартами.
Десятки повалених дерев, зірвані дроти та пошкоджені авто. У Запоріжжі буревій наробив чимало лиха. В багатьох районах дерева падали на проїжджу та пішохідну частину. Вже третій день поспіль в місті шквальний вітер, наслідки якого ліквідовують як комунальники, так і комунальні служби. Допомагає й аварійна служба, зокрема підрозділ «Зелені будівельники». Комунальники працюють не тільки на випередження, але й за заявками мешканців та спилюють небезпечні гілки й дерева на прибудинкових територіях. Найбільше заяв щодо аварійних насаджень саме у Дніпровському районі. Цього разу у дворі на вулиці Фанатській прибрали зламане дерево, що внаслідок буревію розкололося навпіл та в будь-який момент могло впасти.
У зелених будівельників завжди багато роботи, а особливо в умовах несприятливої погоди. Якось зараз вже кілька днів у Запоріжжі не вщухає сильний вітер, тому багато попадало дерев або пошкодилось. Наразі близько 100 відповідних звернень надійшло до міського контакт-центру. Тож зелені будівельники видаляють аварійні частини дерев або дерева, якщо впали, вони їх подрібнюють і вивозять з прибудинкових територій.
У спортивній школі номер 12 розпочався набір на секцію баскетболу, а тренери запрошують дітей від 6 до 8 років спробувати себе навчитися володіти не тільки м'ячем, але й власним тілом та мислити на кілька кроків вперед. Про майбутніх зірок баскетболу, які мріють стати професійними гравцями, продовжить Олександра Кольба.
Десятирічний Микола Стаєнний вже 2 роки займається баскетболом у дитячій спортивній школі номер 12. Хлопчик мріє стати професійним баскетболістом та потрапити до НБА. За цей час команда Миколи вже двічі була на змаганнях, де посіла призове місце.
Я раніше займався гімнастикою, але почалась війна і гімнастика закрилась. То мама мене на баскетбол. У мене взагалі є мрія стати баскетболістом, то в мене мета тренуватися і поїхати якось в НБА. НБА в Америці, там грають відомі баскетболісти. Я хочу потрапити.
Наразі у спортивній школі займається понад 200 хлопців та дівчат. На тренуваннях відпрацьовують основні елементи на спритність, координацію рухів, згуртованість та дисципліну. У старших дітей тренування проходять 4 рази на тиждень, а у молодших – тричі. Це, за словами тренерів, не тільки дає результат під час гри, але й соціалізує дітей та формує лідерські якості.
Діти відрізняються після карантину і вообще з початком війни, взагалі з початком війни, вони стали більш слабкими, можна так, і важко з ними Вони не адаптовані соціально, тому що вони не займаються в школі. Тому зараз вони дуже гарно спілкуються на майданчику, намагаються спілкуватися. Вони грають те, що вони не робили досить довго, починаючи, як вони сіли в онлайн.
Записатися на секцію з баскетболу до спортивної школи можна у будь-якому районі міста. Зараз триває набір на початкову групу, яку відвідують діти віком від 6 до 8 років. Детальніше про заняття можна дізнатись за номером, який ви бачите на екрані, або звернутись до спортивного клубу «Будівельник». Олександра Кольба, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Золото, срібло та дві бронзи. Такі результати на Паралімпійських іграх цьогоріч спортсменів із Запоріжжя. Для багатьох чемпіонів участь в міжнародних змаганнях була не першою, проте емоції в кожного особливі. Як зустрічали наших земляків в рідному місті, продовжить Вадим Сорвін.
Вже третє золото у змаганнях зі штовхання ядра до Запоріжжя привезла Марія Помазан. З першої спроби у нинішньому сезоні запоріжанка показала найкращий результат – понад 12 метрів та обійшла китаянку. Спортсменка професійно займається легкою атлетикою з 16 років, а ця нагорода для неї стала найважчою у виборюванні, і саме вона присвячена українським захисникам.
Ця нагорода була моя, мабуть, найважча з тренером, в плані якому, ну, по-перше, нема умов тренуватися, а по-друге, емоційний стан. Ми хвилювалися кожного дня, кожного ночі. Треба показувати, що таке Україна. І мрія завжди – це коли гімн лунає на весь світ, показати, що Україна, вона вільна, незламна. І завдяки нашим ЗСУ ми можемо стояти на п'єдесталі, ну, і чути гімн України.
Ще одну медаль, але вже бронзу, здобув Максим Ніколенко у настільному тенісі. Паралімпіада 2024 стала четвертою у кар'єрі спортсмена. Минулого разу у Токіо він виборов срібло у командних змаганнях та бронзу в одиночних. Спортсмен зізнається, щоразу враження від змагань різні, але однаково напружені.
Враження кожен раз і різні, тому що ти, ну, тобі ще, ну, кожні Паралімпійські ігри – це як окремий світ, і тому ти не можеш сказати, що щось було однаково. Свій такі дуже велике навантаження. Навантаження, як так кажуть, можна сказати, завжди однаково велике, але дякую Богу, ми змогли це, я зміг це преодолеть.
Нині ж призер Паралімпіади планує відпочити та набратися сил для наступних змагань. До того ж, Максим передає свої навички у тенісі запорізькій малечі. Як каже сам, у настільного тенісу в Запоріжжі велике майбутнє.
Намагаюсь ну, у вільний час допомагати дітям, з якими ми тренуємось в одній секції, поділитися з ними досвідом і підтримувати їх в їхньому такому подальшому зростанні спортивному. Бачу, що, ну, багато людей, хто вкладає в дітей в нашому місті, в настільний теніс, президент федерації нашої, весь департамент спорту, вони роблять все можливе, щоб діти зростали, і діти потроху, потроху зростають і збільшують свою майстерність, вони займають гарні місця на турнірах На турнірах по Україні, на чемпіонатах України, і тому я можу сказати, ми бачимо те, що настільний теніс в Запоріжжі він розвивається і буде розвиватися.
Привітали представників Запоріжжя на Паралімпійських іграх представники місцевої влади. Наголосили, зокрема, на активній роботі зі створення належних умов для підготовки майбутніх олімпійців.
Я сподіваюся, що ми будемо працювати над розвитком паралімпійського спорту дуже плідно і дуже тісно. І що ваш досвід обов'язково буде переданий через покоління. Це велика повага, тому що насправді кожна людина, маючи різний ступінь хронічних захворювань, має займатися спортом, має бути соціалізована.
Не дивлячись на всі складнощі, ви змусили всю Україну, затамувавши подих, пишатися і чути гімн нашої держави на іграх в Парижі. Дійсно, багато людей, які стикаються зі складнощами, в них опускаються руки. Вони вже не здатні боротись. А ви той приклад, коли немає нічого неможливого.
Ще одну бронзу у фінальному забігу на 400 метрів та срібло у забігу на 100 метрів серед атлетів із порушенням зору здобули Микита Барабанов та Оксана Ботручук. Цьогоріч на Паралімпіаді призові місця посіли чотири спортсмени із Запоріжжя. Ще троє паралімпійців гідно представляли рідне місто. Це Марина Вербова та Кирило Геращенко у змаганнях з плавання, Лев Кац у паратенісі та Юлія Липецька з паратхеквондо. Усі учасники змагань отримали сертифікати на суму від 120 тисяч до 1 мільйона гривень. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.